Так, трошки поливав їх вчора. Так, хто ті, хто казав, для чого ці дірки, що це дренаж, так і є, і вода уходить. В двох дірочках уходить, а третя, я дивлюсь, вода ще стоїть. Значить, треба буде її якось може почистити, може туди щось потрапило. Дуже багато нападало землі вниз, треба буде чистити. А то, що вже стяжку не видно. Все чорне. Ну так, стіни супер. Ну, як бачите, була вода і в цих дірочках двох води нема, в третій є. Значить, третій щось потрапило на дно і не дає води уходити, бо там земля нормально впитує воду. Це для тих випадків, якщо всередині десь потрапить вода. Деякі писали, що може навпаки це будь джерелом води під землі. Але в нас ґрунтові води дуже низько. Навпаки, зараз з колодязі вода поуходила, в кого є. У мене є колодязь, я йому взагалі не користуюсь, бо ми його чистили, чистили. А без толку, все одно він мулиться і все одно вода уходить. Так що тільки скважини. Хто з Полтавської області, підскажіть, у когось взагалі є в скважині хороша вода, щоб вона була не жорстка, щоб не з часточками нафти і такого іншого, де не треба ставити кучу дорогих фільтрів. Бо у нас вода жорстка дуже. Ми для таких, для їжі замовляємо очищену. А по суті зі скважини це технічна вода. Може, у когось в Полтавській області є нормально. Було б цікаво узнати, бо де не спрашую, в кого скважини, у всіх, у всіх гидка вода. Ну і камінчика тут трошки залишилось. Піде він на докладку стіни. І вже тут нарешті буде чисто. Бо хлопці так порозкладали, щоб класти стіну вдоль. Тепер немає як пройти. Все, я вже жду, коли тут буде нормально чисто. І можна буде дитину відпустити без догляду. Бо ця яма — це дуже небезпечна така штука. І по суті у малого забраний це весь простір, де він міг би гратись. Залишилось тільки біля дому.